Так, панство, е, працюємо. Працюємо зараз. Коротше, дивіться, сьогодні ми маємо двадцять якесь там шосте чи сьоме, е, да, може вже чуть-чуть пізніше, двадцять восьме, двадцять восьме сьогодні березня.
двадцять восьме.
Бджілка, бачите, ось до прилетіла на димарика. Щось вона втомлена. Прилетіла, певно, з водою. Так, е, коротше, що ми будемо зараз робити? Е, ситуація в вуликах повинна бути наступна. Там три плюс-мінус рамки розплоду. Е, повинна бути вже можливість або для рокіровки в гніздах, або для вже розширення. Виходячи з погодних умов і дивлячись, як бджоли працюють, зараз у нас десята ранку десь, е, то вже там точно все добре. Плюс почіпляємо пилкозбірнички. Е, там мене дуже сильно хейтили, боже, збирати пилок, від бджіл забирати, не давати їм розвиватися. А ну, ну там як ціна гепнула по триста гривень за кілограм, всі пішли збирати, всі пішли збирати. Лукавлять люди, страшно лукавлять. Е, ну, але я це робив не тільки коли триста гривень за кілограм пилку, а я це робив завжди, методично. Там вже п'ять років назад я перший раз це почав робити, тому що я знаю, як це робиться, тому що я розумію причини, я розумію, як можна робити і так далі. Так що е, черговий раз просто підтвердження того, що я кажу вам на каналі е, правильні, раціональні речі, і вам варто на мене підписатися. Підписуйтеся. Так, далі. Е, зараз ми, кому треба, будемо ставити отаку от суш.
Тобі телефонують.
Е, візьми, скинь дзвінок. Дзвонять, постійно дзвонять і дзвонять тоді, коли я зайнятий. Е, отаку от суш, світло-коричнева сушечка, така от. Е, по, планую поки що, ну зараз будемо дивитися по сім'ях, по одній рамці в центр точно буду ставити. Е, ну і все. Давайте відкриємо, подивимося, що в них тут. Ми їм давали мед. Теж мене хейтили дуже багато за те, що ми давали там мед, ми давали там якісь канді і так далі. Е, до мене почали дзвонити зараз люди. Я не думав, що будуть дзвонити люди, щоб продати канді, купити канді. А дзвонять. А знаєте, чому дзвонять? Тому що кажуть, а знаєте, що каже, ми там останній раз подивилися там п'ятого-десятого березня, і то аж до цих пір було холодно, що ж ті бджоли носили, вони там не розвивалися. А Вікторовичі розвивалися. Зараз подивимося, що у нас тут. Знову ж таки, виходячи з того, що я тут зараз буду бачити, для моєї е, степової бджоли це нормально, адекватно. Я вам ще хочу Соньку показати, вона вже теж в нашому костюмі забрендованому, дивіться. Опс. Сонька, як тобі костюмчик? Ти як на...
Я думала, він великий буде.
Ти думала, великий буде? А він чітко під тебе. Хай Бог милує. Дивіться, які оці затяжечки, щоб рукав не висів. Класно. Одна, друга. Подвійний клапан. Бачите, всередині закривається і ззовні закривається. Класно взагалі. І е, з другої сторони такі самі затяжечки. Вона їх може як хоче робити, ще сюди рукавички наділи. І взагалі бомба. Да, Сонька? Знизу манжетики, все це. Ну, вона стоїть як на лінійці ж. Блін, ну ще не ютубовська, ще не, не шарить. Так, давай. Так, хорошо.
Все, я. Е, до речі, багато хто каже, а чому наставити магазини от таким? Я не бачу сенсу в підкришниках, я вам чесно кажу. Я вже скільки часу займаюсь, немає сенсу в підкришниках. Хай один магазинчик тут собі стоїть, та й на тому все. Він в мене стоїть, виконує роль підвищувача, і це дуже зручно. Так, так що хейтили мене за підкормки, а виявилося, що вони, може, й треба ті підкормки. От вам плівка Вереда, ніякого конденсату. Бачите? От, Сонька, покажи ближче.
Та ну я боюсь, що пчоли.
Та бджоли спокійні зараз, ти вже в костюмі серйозному. Дивись. Класні, ніякого конденсату, нічого немає. Так, я їм давав сиропчик. Забрали повністю, слава Богу. Кажуть, в пакетах фігня, дивіться, як вони акуратно прогризли, забрали. Ніде потьоків я не бачу, все хорошо. Далі, дивіться, канді, ось до. Мед цей лежить тут, а мед цей ще лежить в мене десь з початку лютого. Чому? Тому що я бачив, як інтенсивно бджоли забирають корма, і я розумів, що з цим можуть бути проблеми. І бджоли будуть від голоду гинути. І для того, щоб цього не допустити, е, в мене було в кожну, в кожній сім'ї точно так само, як і там у вас, по три, дві з половиною, два, три, два з половиною кілограма на ту рамку. Тобто від тринадцяти до п'ятнадцяти кілограм там плюс-мінус коливалося. І е, дивіться, от канді. Опс, бачите, як вибирають. А знаєте, що вибирають? Тому що у нас тижнів два, а то й під три вже е, ну, було холодно. Було холодно, зараз тільки більш-менш потеплішало і останніх три дня бджоли тільки літають. Але бачите, канді забирають. А мед положив, бо бачив інтенсивність забору кормів через зимівлю. Дивіться, повні улочки. Сонька, підійди, покажи, диви, які вони. Бачите, повні улочки бджоли. І причому по всій довжині. І ось до, аж, дивіться, за заставною. Раз. Ось до є бджола. Да, класно. І ось до так само, за заставною. Тоже вже освоюють. Бачите? Е, через то, якби все добре з цими бджолами. Дивіться, повний е, цей бджоли. І мед теж бачу, і там почали брати, і тут почали брати. Ну і слава Богу. Е, тому що так лучше. Лучше хай беруть, лучше хай буде. Хай там з мене посміються, але в мене бджола перезимує. Розумієте? Так, при цьому всьому е, моїм хейтунам великим, дивіться, мед всередині, бачите? З одної, з другої сторони, перга вже є. Дивіться вже, скільки перги засандалили бджоли. Дивіться, оце все перга. Видно на камері? Скільки вже перги засандалили. Все, цим бджолам вже не треба більше той пилочок, е, ну, в плані, що носити постійно кожен день. Можна забирати спокійно.
У нас якраз верба починає квітувати, козя. Дивіться, друга рамочка вже печатного розплоду скільки. Дивіться. І ось того печатний, і ось того все бачу засів, бачу черва. Покажи, Сонька, якось ближче, ось до цю черву покажи, знизу, вон там під печатним розплодом. Видно?
Я не знаю, що це таке, щоб його показувати.
Ах, ну да, для Соньки тільки одинадцять років. Ось такі черв'ячки, бачиш? Ось тако візьми збільше. Опс. Видно?
Да.
Черв'ячки, опс. От так. Все, бачите, вчимо паралельно дітей бджільництву. Так, дивимося, раз рамочка розплоду. Я її можу вважати повноцінною рамкою, тому що вона по всій рамці засіяний розплід. Дивимося далі. Два рамочка розплоду, дивіться, скільки печатки. Повністю так само. Ну, прям сказати від бруска до бруска ні, бо ось до мед, а ось до го, дивіться скільки. Два рамочка розплоду. Це все цілком прогнозовані зараз речі я вам показую. Три рамочка розплоду. Бачите, печатний і засів. Куча засіву. Дивіться. Третя рамочка розплоду. І це ще за умови, що зараз вже бджоли пішли на вильот, то ще улочки, ну, але все одно забиті. І народ, четверта рамочка розплоду. Четверта рамочка розплоду. Дивіться, скільки печатки. І от моя дівчинка бігає, бачите? Бі- дівчинка моя бігає маленька. Так, і четверта рамочка розплоду, куча засіву. Ну, як то кажуть, непогано, да? Зараз подивимося ще на крайню рамку. Часто буває ще на самій крайній рамці. Так, тут мед, тут перга. Мед, перга. Ну і все класно. З шести рамок е, в цьому гнізді ми бачимо чотири рамки розплоду. Що я тут зараз маю зробити? Е, по ідеї, я мав би зробити рокіровку, я маю оцю крайню рамку переставити всередину, да? Або передостанню переставити всередину. Але чуть-чуть інтенсивніше пішов розвиток. Ми зробили все вчасно, ми зробили все грамотно. І тепер тут є чотири рамки розплоду. Повні улочки бджіл, е, сім'я забита. В таку сім'ю я можу поставити дві суші. Що я зараз буду робити? Дивіться, я доставав і показував вам для того, щоб показати. А ми зараз будемо в остальних сім'ях робити це дуже просто. Тако я буду рамки отсовувати просто і зразу ставити. Отсунув і зразу поставив, отсунув і зразу поставив. Так, ми беремо раз рамочку.
Можна маломедні ставити. Тобто зараз ми вже робимо перше розширення. Раз рамочку беремо. А не хочеться нікого придавити. Хочеться попользуватись димаром Кулакова. І через, можна через одну, можна через дві. В даному форматі я поставлю через дві. Там все одно є розплід. Ось така от рамочка. Така вона вже переходить більш до темного, але ми її ще використаємо. Зараз буде матка це гарно дуже засівати. Все, ця сім'я вже має вісім рамок. Причому, що цих вісім будуть гарненько обсижені, все нормально. Так, зараз чуть-чуть щільніше. Ну от і все. Тепер назад я їм положу канді. Понятно, що в них вже перга є, але бачите, канді забирають. Положу я їм зараз ще оцей медочок назад. Вони його забирають. Тому що, або якщо оці до кінця не заберуть, я вже просто в майбутньому положу цей медочок відводки. Прямо з цієї сім'ї заберу і відводки положу. І все. Все. Що тут ще можна хотіти? Далі дуже велику роль відіграє плівка, однозначно в терморегуляції. Ми продовжуємо нею користуватися. І це у мене зараз всі сім'ї такі, п'ять-шість рамок зараз стабільно по пасіці. І вони всі в однаковій ситуації. Дивіться, скільки пилочку йде. Ну, почалася, почалася просто козя верба, через то пішов пилочок так хорошо. Все. Обробку щавелькою проходили ці бджоли, ця сімейка. Все. Все, питання закрито. А тепер, панове, хто додивився відео до цього моменту, трошки буду язвити. Е, значить, перше, хейтили мене за корм, е, бджоли не голодні. Друге, хейтили мене за е, канді з пилком. Мої бджоли два тижні, поки було холодно, поки вони не літали, вони мали е, білкову підгодівлю. Відповідно, результат ви бачите. Тобто результат на лице, чотири рамки розплоду. Да, зараз ці маточці дати ще буквально кілька днів, і ті рамки будуть щільно засіяні вже, да? Але вже ми дали ще дві рамочки, вони через тиждень вже будуть повністю забиті розплодом. Далі.
Навіть чотири-п'ять днів треба для цієї сім'ї, щоб вони забили розплодом. Далі. Е, плівка Вереда, конденсат. <coughs> Ви бачите, ніякого конденсату немає при грамотному використанні. Значить, далі. Давали профілактичну підгодівлю і обробка від кліща. Обробка від кліща щавельною кислотою за нашою методикою, яку я вам показував. І профілактична підгодівля е, була з цього, як це ж то воно? Боже, сироп з е, полином. Е, по пару літрів ми давали в цих от пакетах. Нравиться комусь, не нравиться, починають там мені писати, купи кормушки там і так далі. Немає правильного способу давання е, корму для бджіл. Є просто спосіб, який зручний вам, і він працює. Все, на тому крапка. Перестаньте спорити, як маленькі діти. А це саме лучше, а те саме лучше. Це на моєму каналі так не повинно бути. У мене або люди усвідомлюють, що їхня задача не повимахуватись саме лучше, як, як вони підгодовують бджіл, а повимахуватись, от дивіться, я бджолам оце вчасно дав, а чому дав? І назвати причини. От що я вам і роблю. Ем, от і все. На практиці, якщо ми зараз без камери робили, я вам просто показую. Без камери це коли взяли, отсунули, отсунули рамки, поставили суш, пішли далі. Все. Це робиться за хвилину. Бистріше воно робиться. Е, е, от так, от так. Е, тому, панове, підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine. Я вам намагаюсь дати максимально змістовну, корисну і якісну інформацію. Ну і давайте разом збережемо бджіл і завдяки цьому врятуємо світ. На все добре.